Доброго дня! З вами компанія UNITSoft. Сьогодні ми поговоримо про модуль інтеграції асистента ChatGPT в систему Odoo. Спершу оглянемо головні функціональні можливості даного модуля, потім спробуємо власноруч створити та налаштувати асистента в системі. Асистент здатний тренуватись на файлах. Це може бути документація, тексти зі сторінок сайту або інші дані, які ми можемо йому передати. Під час звернення до асистента він аналізує файли та намагається сформувати правильну відповідь. Також він може діяти як і звичайний ChatGPT. Асистента можна додавати в учасники каналу. В такому разі кожне наше відправлене повідомлення буде супроводжуватись відповіддю асистента. Спробуємо написати повідомлення в каналі з асистентом. Отримали відповідь асистента. Щоб перевірити, чи наявний асистент в каналі, можна натиснути на іконку з лампочкою в налаштуваннях каналу. В нашому випадку бачимо, що асистент присутній в каналі. Також існує можливість відключити відповідь асистента в каналі. Натиснемо на перемикач і спробуємо написати повідомлення. Як бачимо, асистент більше не відповідає на повідомлення. Іншою ключовою особливістю асистента є підказка для повідомлень в каналах. Щоб скористатися підказкою, оберемо будь-яке повідомлення в каналі, відкриємо список опцій для даного повідомлення та натиснемо на підказка асистента. Тепер перед нами відкрилось вікно редагування тексту повідомлення. Ми не бажаємо змінювати текст, тому натискаємо Enter або кнопку підказки праворуч. Відповідь асистента з'явилась в полі введення повідомлення. Звідси ми можемо відредагувати та відправити результат. Функція підказки доступна у всіх каналах, де присутній асистент. Ще один чудовий спосіб використання асистента в живих чатах, що дозволяє миттєво відповідати на питання відвідувачів вашого сайту. Відкриємо сторінку сайту та спробуємо написати в канал живого чату. Як можемо бачити, асистент відповів на наше повідомлення та залишив посилання на сторінку сайту, яке містить відповідь на наше питання. Тепер давайте дізнаємося, що бачить оператор в розділі обговорення.
В оператора створився канал, де він може переглянути всю історію спілкування. Також за потреби можна вимкнути асистента та продовжити спілкування власноруч. Підказка асистента в повідомленнях також доступна і для живого чату. Ще однією корисною функцією асистента є можливість використання підказок в чатерах документів. Необхідно просто додати партнера асистента в підписники. І також не забуваємо змінити тип підписки на примітка, щоб не відправляти повідомлення поштою. І також одним з потужних способів застосування асистента є використання з нашими рішеннями для інтеграції месенджерів, таких як Viber, Telegram та WhatsApp. Все, що необхідно, це лише додати асистента в полі картки нашого бота. Тепер користувачі месенджерів можуть спілкуватися з асистентом. І ось відповідь нашого асистента. Спробуємо створити та налаштувати асистента в каналі. Для цього перейдемо в меню налаштування та оберемо розділ під назвою «Асистент». Спробуємо створити нового асистента. Для цього натиснемо на кнопку «Додати асистента». В новому вікні заповнюємо поля імені асистента, також токен та ID. Їх можемо знайти на власному аккаунті OpenAI.
Поле «Векторне сховище» дозволяє обрати набір файлів для навчання асистента. Поки що векторних сховищ в нашій системі немає. Наступний блок налаштування дозволяє переглянути та редагувати всіх асистентів в системі. Також можна легко завантажити вже існуюче сховище з аккаунту OpenAI. Натиснемо на пункт «Додати сховище з Dashboard» та введемо API-ключ і ID даного сховища. Після підтвердження бачимо, що файл було успішно завантажено. Тепер нове сховище відобразилось в розділі «Керування сховищами». Також в даному розділі можемо створити нове сховище та вказати необхідні файли. Для цього натиснемо кнопку «Новий». Заповнимо необхідні поля та передамо файл. Тепер можемо в картці асистента вказати новостворене сховище. Налаштування асистента в каналах живого чату. В меню перейдемо в розділ «Живий чат». Відкриємо налаштування каналу. В картці налаштувань оберемо пункт «Асистент». Щоб додати асистента у відповідному полі, обираємо потрібного нам асистента. Також існує можливість увімкнути лише підказку асистента. В такому випадку асистент не буде спілкуватись особисто з відвідувачами сайту, але оператор завжди зможе користуватись підказкою в повідомленнях та швидко знаходити відповіді на питання в завантажених файлах асистента. Також доступне інше налаштування асистентів для чат-ботів. В кроці сценарію, який відповідає за перенаправлення до оператора, існує можливість додати асистента разом з оператором. Якщо у вас також залишились деякі запитання, звертайтесь до нас за контактними даними на сайті unitsoft.com.ua. З радістю допоможемо.